Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Доброго вам ранку! Сьогодні я почну відео з того, що покажу вам мою рутину. Останнім часом я стараюся прокидатися раненько. Зараз, наприклад, <laughs> ви бачили в шостій годині. Хотіла би десь в п'ять тридцять, в п'ятій, тому що так набагато більше часу є підготуватися до початку робочого дня, зробити все, що я собі запланувала. Тому ось першим ділом я одягаюся в спортивний костюм, відкриваю двері, щоб трошки провітрити кімнату після ночі. А зранку в мене ще було багато таперів, які мені потрібно було сховати в холодильник. Вчора я робила meal prep, тобто я готувала декілька різних страв, щоб нам було до, до середи.
Наше меню на ці дні — це є суп лентеха з чечевиці, дуже смачний, ми його часто робимо. Я зробила каструлю ленивих голубців, запекла в рукаві гомілки курячі в соєвому соусі з картоплею і потім запекла ще овочі. І зробила запіканку сира і шпината, дуже смачна, це для сніданка. Також я зробила соус тартар і зробила салат з капусти червоної. Я думаю, цього більш-менш нам має вистачити на ці дні. Якщо ні, то завжди можна ще щось приготувати. А потім починається вже моя рутина. Першим ділом це коли ти спускаєшся з ліжка, ще такий все холодне тобі, то мені подобається лягти в, в мене в кабінеті ось ця, ось це ліжко стоїть, то накриваюся електричною ковдрою, вона така тепленька, мене вже чекає там Ісіс. І ми разом, скажімо так, розписуємо все, що в мене є на думці, все, чого я хочу добитися, скорий час, трошки більш на майбутнє. Все, що я якби собі маю на увазі, все я собі розплановую і записую. Мені так набагато зручніше організовувати свій день. Потім я переходжу до другого пункту, це вправи. Для початку я зробила собі дифузор з лаванди, мені дуже подобається, він дуже мене розслабляє. Особливо, коли робиш йогу і в кінці в тебе шавасана, якби ти відпочиваєш, то дуже приємно, коли є ось така ароматерапія. Також хотіла вам показати, що в нас в акваріумі поповнення, в нас новенькі рибки, і в нас вже народилися ще менші, ось бачите, таких десь чотири або п'ять. Ми з Едіком споримо, тому що я бачила тільки чотири, він каже, що там п'ять. І ось я вже готую все для того, щоб почати займатися. Беру свій коврик, в мене також є спрей для коврика, щоб гарно пахнуло, мені подобається. Інколи я ним пшикаю, інколи ні, це якби не обов'язково для мене. Мої вправи діляться на два типи, це десь двадцять-двадцять п'ять хвилин я займаюся силовими вправами, мені подобається займатися з Патрі Джордан, це іспанський YouTube канал. Я собі ось так включаю на телевізорі і повторяю, мені це якби і зручно, і не так важко це все робити.
А потім я закінчую десь півгодини, займаюся йогою. Йогу мені подобається робити на каналі Йога Хатха Йога, здається, називається. Це наша українка, дуже класно вона подає матеріал, мені дуже подобається, насправді відчуваю ефект після її вправ. Тому також вам раджу, якщо ви любите або займаєтесь йогою, то придивіться. Дуже, дуже непоганий в неї контент.
Праве плечо до стопи. Видих, ліва вдих. Вдих в одну, видих в іншу, вдих в одну, видих в іншу, вдих, розтягуємо усі руки, вдих, розкрились, права вгору, ліва вниз, опускаємо.
Ну а після моїх вправ я піднімаюся, щоб прийняти душ. Наступний крок – це почистити зуби і моя skin routine. Я вмиваю лице, а потім я наношу спрей, інколи це тонік, інколи це просто цей спрей. Він з натуральних продуктів, тому він мені дуже подобається. Потім після цього спрею я наношу свій вітамін С. І поки я це розтираю, я роблю такий собі масаж, якби, щоб, ем, ну, як йога для лиця, але не до кінця. <laughs> Тому ось такий трошки маленький розслаблюючий масаж зранку, він мені ніколи не помішає. На все це я трачу всього лише п'ять хвилин. Потім наношу крем звичайний, зволожуючий, і як останній пункт це, звичайно ж, захист від сонця. Так як я все рівно живу в Іспанії, хоча тут зараз дощі, не дуже хороша погода, але все рівно сонце тут виходить, і я весь час, як тільки сонце, вже виходжу на вулицю, щоб просто посидіти і цим всім насолодитися, тому завжди користуюся своїм захистом п'ятдесят процентів. Ну і ось і все. На цьому закінчується мій skincare. А для тіла я використовую ось ці два продукти. Це один з них це спеціальний крем від целюліту, який я наношу після вправ на ноги.
А інший це просто зволожуючий крем від Nivea. Застилаю ліжко, закриваю вікно, тому що я все провітрювала, і висушую голову. Також я висушую тільки корні, я не стараюся не досушувати до кінця, особливо в кінчики волосся, щоб воно не сохло. Потім я спускаюся донизу і готую вже сніданок для себе і для Едіка. Ось ця моя запіканка, про яку я розказувала, яку я приготувала вчора. Це з шпинатом. Дуже смачна, дуже корисна, тому майте собі на увазі, що можна і таке зробити. Також я нарізала помідорів і фруктів. Для мене ківі, для Едіка банан. І ще поставила пікос, це такі хлібні сухарики, і зробила свою матчу. Поки я сиділа, насолоджувалася краєвидом з мого вікна, дивилася, як вже гарно вийшло сонечко, і, і включила собі серіал, до речі, «Всі жінки-відьми», повертаюся в дитинство. Е, така ностальгічний такий серіал. Ну, а зараз я хотіла вам показати деякі кадри з нашого саду, тому що вже починається робота по саду. У мене вже там не є багато роботи, яку потрібно робити, майже все я вже зробила, вже залишається тільки підтримувати, але все ж таки зараз покажу, як я ще вдосконалила свій сад. Поїхала я в село і ще докупила собі декілька саджанців і також деякі квіти. Що я хотіла? Так як в мене вийшло під забором ще є земля, є ще місце, можна щось посадити. Тому навіщо, щоб там ріс бур'ян якийсь, я посадила туди ще перці, посадила також баклажани і посадила гострий перець. Як здається, я придбала щось там вісім саджанців перцю, і я попросила два саджанці гострого перцю, а він мені дав два, але вони повністю зрослись, тому що я вже боялася їх розділяти, думаю, можливо, вони потім в мене просто не приймуться, тому я їх посадила разом, хай вже так вони собі і ростуть. То, тому я почала з того, що розрихлила землю. Добре, що мені вже батьки на вихідних приїжджав тато мій, то він мені там допоміг, оце все мені там перекопав. Тому я вже просто додала ще землі, яку ми купляли для нашої грядки. Вона така спеціально для овочів. І додала ще гумусу, якби цього субстракту, щоб воно краще прийнялося. І зробила ямки, потроху собі ось так саджала.
З роботи по саду нам ще потрібно помити фонтани обидва, особливо цей великий, тому що ну, прийдеться викачувати спочатку всю цю воду. Ну, ми її використаємо, бо полити всі квіти, полити весь город, тому нічого страшного з цим. А потім його прийдеться повністю помити і знову запустити чистої водички. То я все весь час дивлюся, коли би це зробити, так як зараз тільки вихідні дощі, це просто, я не знаю, як, <laughs> як на зло. Як тільки я думаю, о, на вихідні можна буде щось собі поробити в саду, ага, дощ. А особливо мити фонтан в дощ, це взагалі якби нелогічно. Тому я дивлюся за погодою, коли вже перестанеться ці от дощі, а вже почнеться більш-менш нормальна погода, тепленько, і ми вже тоді почистимо цей басейн. А той, що спереді хати, його можна буде швидше почистити, можливо, навіть на ці вихідні, якщо все ж таки не буде доща, як мені показує, і я зможу його помити. А той, що ззаді, це трошки складніше. Також нам ще потрібно покрасити перила з ззаді, ну, з задньої частини хати, там, де в нас тераса, бо вони дуже негарні, тому їх також треба покрасити. То також нам треба виділити час цілий день з Едіком, щоб ми зробили то разом, і то треба буде робити два рази, тому що ну, ми по два рази красимо на всякий випадок, щоб краще зберігалися і не портилися ті перила. І що ще нам таке потрібно зробити? Ну, остальне, а, ще цей, ще треба нам провести е, автополив. Як ви бачите, там є труби, е, ви навіть на відео їх можете бачити, вони так навколо хати всієї, але е, як там вони підключаються, це там щось неясно, непонятно. Можливо, треба буде докупити сам механізм, можливо, неможливо, а точно ще потрібно буде докупити таких труб, тому що ми ще хочемо їх пустити по городу, щоб воно нормально там поливалося. І тому ще ось <laughs> якби роботи вистачає. Поки працюється, можна насолоджуватися квітами, в нас же потроху розквітають рози. Дуже гарні, а який аромат, це просто неймовірно. Мені щоразу все більше і більше подобається наш сад, коли я вже додаю якби останні якісь саджанці, останні квіти, які ще потрібно досадити, щоб воно мало прям таку повну картину, як я собі уявляю. Ще потрібно досадити під одне дерево, щоб я прям вже заспокоїлася. Попідв'язувати деякі кущі, які в нас там є, наприклад, розмарин, він в мене дуже сильно розрісся, його потрібно підв'язати, щоб він краще так до верха йшов. А, а так, то загалом вже майже все готово. Ще трошки-трошки, щоб була прям та картина, яку я собі уявляю. Дуже мені цікаво, чи під забором будуть рости мої перці. Я бачила в сусідів, <clears throat> в принципі, в них саме перці були під забором, тому я повторила їхню ідею. І сподіваюся, вони в мене також будуть рости. Просто не знаю, що там з тими е, тінями, тому що в них більше сонця, в мене менше, через те, що в сусідів дерева дуже сильно на нас засягають. Сподіваємося, вони скоро приїдуть і ми зможемо з тими деревами розібратися. Вони, наконець-то, вони то всі мені повідрізають, що на моїй території, щоб я ся заспокоїла. То ще плюс з цих дерев дуже багато листя падає весь час, потрібно прибирати, жолуді, які проростаються, і потрібно їх також видьоргувати весь час, тому що якщо ні, воно там почне рости і заростати, і газон буде негарний, і воно якесь ще колюче таке. Тому вже їх чекаю, коли вони приїдуть. Хоча моя інша сусідка казала, що вона вже пробувала їх просити, аби вони підрізали дерево, і каже, що вони такі, що не дуже йдуть на компроміс. Ну, подивимося, як тут, <laughs> як то все складеться. Сподіваюся, вони е, нормально поставляться до моєї, до мого прохання, якби то, щоб вони своє прибрали. Ну, подивимося, подивимося, потім вам розкажу, чи, чи ми того добилися, чи ні. Сподіваюся, що так. Тому що якщо ні, то як в мене будуть перці всі мої рости. А ще чекаємо, щоб проростало те, що я саджала того тижня. А, ще поки що ні картопля, ні, ні фасоль, нічого в мене не проросло, ні кабачки. Я думаю, що це через те, що погода зараз така холодна, і вони чекають якби свій момент. Ось ці, до речі, перчики два, які мені дали, які я просила два окремі саджанці, мені дали два разом. Ну, я їх вже посадила, сподіваюся, вони так краще приймуться і будуть міцніші, і будуть давати багато плодів. Сподіваюсь, так все і буде. Тому ось я вже їх досаджую, це якби останній вже був саджанець, який я мала посадити, і вже буду переходити до моїх квіточків. Я ще докупила чорнобривців. Під черешнею в мене такі більш оранжеві чорнобривці, а під миндаль я поставила такі, посадила такі більш жовті. Ну, якби, щоб вони трошки відрізнялися. Зараз мені тільки не вистачає, я думаю, що також це будуть чорнобривці під апельсин, ну, щоб вже все було одинакове.
Так, сонця багато немає, тому, в принципі, багато квітів там, там просто не виживе, більшість з них не виживе взагалі. Тому, я думаю, чорнобривці вони будуть там а, саме то. Тим паче, що вони дуже корисні в саду їх тримати, кажуть, що вони не дозволяють, аби йшла там мурахи по дереву лізали, щоб тля робилася і так далі. Ну, подивимося, чи це все так. Як би не було, щось вони мають давати. Тому я їх посадила, додала в цю землю, яку я трошки так перекопала, вона досить тверда, але не настільки, як я собі уявляла. Того року ми там саджали, якщо пам'ятаєте, в мене були такі різнокольорові ромашки. Вони зійшли, нормально, все було добре, але в мене там кицьки сусідські, плюс моя е, рилися, скажімо так. <laughs> І в мене вийшло там, я не знаю, може десять штучок таких маленьких. Коли я посадила, ну десь п'ятдесят. Ну, так собі. Тому я думаю, все, більше я сіяти нічого не буду. Точно під це дерево я посаджу зразу такі готові квіти. І тим паче воно так гарно виглядає, дає кольору, що не все просто зелене, чорне, зелене, чорне, а є якийсь колір. Мені дуже подобається, як воно виглядає. Поки я все тут розсаджувала, так насолодилася процесом, це так розслабляє. Коли не є багато чого садити, це, звичайно, так, як один гектар картоплі е, посадити, <laughs> а декілька саджанців і квіти, то так в міру, то ти можеш цим процесом насолодитися, якби ну, як заспокійливе, там така медитація свого роду. Мені дуже подобається, подивіться, як воно гарно зараз виглядає. Я ще почистила, що там е, познаходила, тому що Едік туди також е, не вугілля, а попелу саме до, досипав, аби, аби також мурахи не лізли і так далі. Також подивіться, як в мене капуста добре себе почуває, я її якраз поливаю. До речі, сусідка посадила її раніше, ніж я, але в неї набагато менша. Я не знаю, через що, можливо, земля, вона, може, використовувала якийсь інший субстракт, тому воно не так в неї розрослося, а я прям задоволена. Подивимося, коли вона вже буде готова і зможемо потрошку відривати собі їсти зелений салат домашній.
Ну а зараз залишилося вже тільки полити все те, що я посадила. Воду я використовую з нашого фонтану, вона така настояна, вона не є сильно холодна, тому для них це буде найкраще. І не буду більше коментувати, зразу з вами попрощаюся, хочу вам залишити ці кадри, щоб ви насолодилися ось таким вайбом, таким селом, ти просто саджаєш свої саджанці, свої квіти, поливаєш в такій тишині, де тільки чутно, як співають пташки та гавкають сусідні собаки. Тому всім дуже дякую за перегляд і до наступного відео. Всім па-па-па-па!